Сьогодні ми відправляємося в подорож в Cherokee Rock Village. Це рекреаційний парк, достатньо унікальний. В Cherokee Rock Village люблять відпочивати туристи, ходити в кемпінг, в походи, відпочивати з палатками і навіть на RV. Тут є облаштовані майданчики і святкувати різні івенти, день народження, навіть весілля, є багато обладнаних зон. Якщо ви в Америці або плануєте подорожувати Америкою, дуже раджу відвідати Алабаму і саме цей парк. Ну а щоб більше дізнатися про цей парк, переходьте за лінком, там повне відео, і не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал.